Людина, оці розкопки, що ви ведете, ці нашарування, що ви цей магазин, ми його обладнали, браття вже і сестри були в нас, ось присутні вони тут, евангелізаційна група, співоча група, хай Бог їх благословить і надалі. Вони вже два рази за останній місяць-півтора відвідали наше село, провели два евангелізаційних служіння. Дуже, як кажуть, доступно, дуже в простоті. І так Бог торкається людей, що запрошують і запрошують. Вони свідки є, як запрошували, купляли їм презенти і казали, приїжджайте ще до нас, ви нам сьогодні дуже велике свято зробили. От. І я хочу подякувати е, всім організаторам така цієї евангелізаційної цього служіння, щоб вони іще навідувалися, щоб вони ту працю, я казав, отут ваша край землі, де Господь сказав, там далі дроти, там Польща, там, можливо, не пустять. Але як Бог дозволить, і туди пустять. Але то Себечів, Вербове, Русин, оці, як кажуть, ваші е, поля, де ви е, сієте, і, і будемо жати, дасть Бог. Е, і тому то я хочу ще подякувати за те, що Бог, як кажуть, е, вас благословив на ці пожертви, Бог благословляє на це слово, котре ви несете. І дуже приємно мені, як я вже починав з того, що як ми це в школі організовували, я бачу у вас в центрі Слово Боже, Біблія, хліб, символ нашого багатства життя, вода, без якої, знаєте, дійсно життя не може бути. Але ми все будемо це, як кажуть, приймати як з Божої руки, тому що також зустрічаєш не раз також світських друзів, як поживаєш, та перебиваєшся з хліба на воду. Не можна сказати, він живе, слава Богу, Бог благословляє, а з хліба на воду то вже таке, знаєте, як би то сказати. Але людина Бога гнівить. Ми сьогодні маємо полиці гнуться, полиці, яка від єства гнуться. Дав би Бог його, як кажуть, нам розуміти це і дякувати йому, і славити його за то. А навіть хоч би, як сказав один великий Божий муж, як ми співаємо, пусть даже не станет овец в загоне, и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Слава Богу нашому! І ще раз всіх вас вітаю. Хай Бог благословить.
Господь навертав нарід свій, щоби розглянути, зупинитися і розглянути про дороги древні. І де путь добрий, вибрати цей путь і по ньому йти далі. Перед нами сьогодні подібно стоїть питання, щоб ми також, кожен із нас, зупинилися, як ми пройшли, як ми йдемо, як ми стоїмо в благодаті Божій, як ми возростаємо. Може, ми колись раніше щось більше переживали. Ми молилися о хрещенні Духом Святим, і Господь хрестив, слава Богу. Треба і зараз. Хотілося б, брати і сестри, щоб і далі цю проповідь. Але Дух Святий говорив, що даде Бог дасть свободу. Будете проповідувати на площах. О Боже, здавалося, Господи, як це станеться? Але Дух Святий потішав, що Господь зробить. Те, що неможливо людям, можливо Богу, алілуя! Слава Йому! І сьогодні Господь дарував ще і мені це бачити, я можу бути свідком цього, як Дух Святий говорив про свободу і бачити її.
Ми пережили, тому що Господь Бог з нами був, Він нас вчив, Він говорив до нас і через Слово, і через Святий Дух. Коротенько хочу сказати, в нашому селі, в Княжах, окружили німці село якраз перед святом, як ми кажемо, Великодня. Окружили село усіх православних, котрі пішли зранку, як по своєму обряду, в церкву, кажуть, святити Пасху. Ми не йшли, віруючи тому, що ми знали і знаємо, що Пасха наша – це є Христос, заколений за нас. Ми були вдома. Їх забрали, до, поки розвиднілося, їх всіх з церкви забрали і відправили. Відправили на станцію в Стоянів. А сонце піднялось, прийшли вони на нашу вулицю. Наша вулиця при долі так була. А ми, віруючі, були вдома. Ми не тікали нікуди. Люди повтікали, а ми надіялись на Бога, що Бог нас буде спасати. Прийшли німці, вигнали нас, йшли по порядку, хата від хати, всіх на вулицю, на вулицю, і худобу, і нас вигнали і погнали. Куди ми не знаємо. Женуть нас, пригнали до православної церкви, недалечко від церкви був спуск і берег. Дали нам команду сідати. Ми сіли, поставили пулемет і стоять кругом нас. Що ми могли думати? Який міг бути кінець? Людей вже відправили, а нас групка людей. Не знаю, скільки нас було, може до тридцять, може менше, точно не знаю. Що з нами робити? Пулемет стоїло це сподіватися. Але коли ми сіли, Дух Святий пробудив нас для молитви. Я ще був малий, але я плакав і молився, як я знав. А Дух Святий пробудив старші наші віруючі, молилися в дусі, молилися на мовах. Така молитва піднялася, я б хотів завжди так молитись, тільки аби не в такий час.
Молилися ті, що охороняли нас, стояли навколо нас, зняли головні убори, несмотря на те, що вони були на посту. Ніхто нас не зупиняв. Скільки молитва пройшла, я не знаю. Чи хвилин десять, чи п'ятнадцять, і закінчилась молитва. Нам подали команду встати, і нас вивели за церкву і показали нам дорогу в сусіднє село Торки, комп на Торки. І ми пішли. Отак Господь спасає, брати і сестри. Це є наше пережиття, це є свідчення. Я пережив це і дякую Богові, що до сьогодні Він тримає. Слава Йому! Хай Господь благословить, щоб ми могли, брати і сестри, закінчувати нашу дорогу, якою нам Господь назначив, так, як Господь хоче, як Слово Боже, Біблія нас вчить, як Дух Святий говорить, хай би Він нас і сьогодні вчив. Отож, дорогі брати і сестри, щоби наша молодь перейняла також таку річ, таке життя християнське, християнське життя в Дусі Святому, в благодаті, щоб Дух Святий діяв і далі до кінця Він буде діяти. Хай буде слава Богу, що Він до цього місця допоміг. Ми були, приїжджали були і в Сокаль, і в Трубки їздили, і в інші церкви їздили. Але як ми їздили? Ми ходили пішки. Нашому великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
В своєму житті забуваємо дякувати. І те, що нам дає Господь, ми приймаємо як за належне. Відкрили свої зранку очі, почався новий день. Ми бачимо. Але ми не звертаємо на те уваги, що ми пробудилися, ми можемо бачити, ми можемо чути, ми можемо ходити, ми можемо розмовляти, ми можемо спілкуватися. Бог нам дав новий день. Знаєте, в одній країні жив один такий великий управитель. Він був дуже-дуже багатий. У нього було все. Все, чого він тільки мав. І його вже нічого не могло тішити. Він мав достаток, багато підданих, кучу золота. І нічого в цьому житті його не можна було здивувати. Кожен ранок він приймав подарунки від своїх підданих. І ось одного разу до нього зранку підійшов один жебрак і простягнув йому просте яблуко. Управитель оглянув яблуко, пусте яблуко всі в кошик. Одного разу його мавпа взяла одне з кошика яблуко, надкусила і кинула йому під ноги. І коли він пика, Привели жебрака, і він почав питатися, чому ти те зробив, дякуєш і не ціниш цього. Тому ми в нашому житті теж дуже часто так само поводимось. І я би хотіла, знаєте, щоб дійсно на сьогодні свято подяку, що ми задумалися і дякували Богові за всі те. Не тільки в сьогоднішній день, а кожен ранок, коли відкрили свої очі. Позолотила осінь ліс навколо. Злітає тихо, жовте листя шелестить. Прийшла пора останній урожай збирати, і вдячна пісня звідусіль бринить. Радіє серце, ви, все знесено в комори, в клуні, в доми. Чудовий урожай зродив, владико, ти. Всі трударі готуються до свята, свято подяки за даровані дари. Господь зберіг цей урожай від вітровіїв і негоди, щоб щедрими були у нас столи. Рука Господня дала досить щедро тому, хто рясно ниви засівав, а потім на коліна дякував владиці і працю всю у руки Господа віддав. Ніколи нива та не буде пустувати, коли ти свої сили прикладеш і будеш Богові за все хвалу давати, то урожай прекрасний ти збереш. Тобі за урожай несем подяку, Боже, за ту турботу, що ти нам даєш, за те, що любиш, бережеш, лелієш і навіть кров свою за нас пролив, Господь. Ми дякуємо Тобі, Владико, тисячі подяк будем складать. Ти наш Творець, Ти Батько наш єдиний, Тебе ми будем вічно прославлять. Повік Тобі не в силі відплатити, бо ми є твориво, Господь, а Ти Творець. Свої серця із вдячністю Тобі несемо. Прийми хвалу, подяку і сердець. Нехай Господь нам допоможе завжди дякувати за те, що Він нам посилає.
Дивлячись на то собрання, то мене наповняється серце радостю і теплий від сльоз. Тому що збувається Слово Боже. Хто хотів би казати, що заборонить, но Бог сказав, буде проповідане Євангеліє Царства для свідчення всім людям, а тоді прийде кінець. І ми сьогодні свідки тому положенню, що Слово Боже як ніколи проповідується. Слава Богу! Ми читаємо місце, де записане Євангеліє від Іоанна, Четверта глава і тридцять п'ятий стих і нижче. Не говорите ли вы, что еще четыре месяца и наступит жатва? А я говорю вам, возведите очи ваши и посмотрите на нивы, как они побелели и поспели к жатве. Жнущий получит награду и собирает жизнь, плод жизни, жизнь вечную. Так что и сеющий, и жнущий вместе радоваться будут, ибо в этом случае справедливо изречение: один сеет, а другой жнет. Я послал вас жать то, над чем вы не трудились. Другие трудились, а вы вошли в труд их. С плачом несущие семена возвратятся с радостью. Понимаємо. Але хотілося в цей час.
Тополя, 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 пора аиста в небе бездонном. Дорогая планета Земля, беспокойный и временный дом мой, как прощается аист гнездом, где провел он короткое лето, так оставлю и я этот дом, увлеченный заоблачным светом. Выше тополей и выше облаков, выше, чем вдали, дорога млечная. Я стремлюсь туда, где царствует любовь. Я стремлюсь туда, где радость вечная. Выше тополей и выше облаков, выше, чем вдали, дорога млечная. Я стремлюсь туда, где царствует любовь. Я стремлюсь туда, где радость вечная.
Эти листья летят с тополей, попадая под ноги прохожих, так и годы земные людей на осенние листья похожи. Пусть